Починаємо ми пряму трансляцію у нас на сторінці у Фейсбуці Радіо Західний полюс. Доброго ранку, пане
Доброго ранку, вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Ну і сьогодні у нас 23 лютого. Як рік тому ваш день цей був?
Ну, цікаво.
Бо 24 я пам'ятаю, ми з вами тут зустрічалися в цій
З 22 на 23 лютого я не спав, відверто хочу сказати. Що я очікував, що от почнеться війна. Тобто в мене якась така була, ну, чи, можливо, відчуття, чи... Ну, на щастя, тоді 23 лютого не почалося, але почалось 24-го. Так. Тому пригадую той день, після тої ночі недоспаної якась така була тривога. І як наслідок та тривога 24 лютого розпочалась повномасштабна війна. Тому складний був день. Я щось по міській раді пробував своїх налаштовувати на певну працю, про сховища, про інші речі. Ну, але люди не дуже розуміли про загрозу. Навіть мої заступники не дуже розуміли про те, що я від них вимагаю за тиждень, за два до початку повномасштабної війни. Ну, тобто не вірили люди ж про те, що буде такі військові.
Ну, я вам скажу, я сама мало вірила. І це так, ну, якби була пересторога, і якби...
Ні, ну не вірилося, можливо, у мене теж була така, якби, що, можливо, почнеться, але почнеться тільки там на Сході, там, умовно кажучи, на Донецькій, Луганській області.
Ну, так, щоб масово ніхто не вірив, мабуть.
В тому напрямку. Тобто я десь очікував більше це, але, ну, хочу сказати, що цей день був тривожний, я пригадую. А 24-го ми з вами тут в програмі.
Так, ми тут На
То яка була година? Восьма, якраз після першого обстрілу.
Так, після першого обстрілу ми з вами тут зустрічалися. Я пам'ятаю, я навіть, як то кажуть, тепер молодь натупила, тому що після нашої зустрічі перша тривога десь розпочалася десь трохи пізніше. І я так чую, що, ну, гудуть сирени на вулиці, і я розумію, що треба поставити там пакет ДСНС, але думаю, може, це навчальна тривога. І пишу дівчатам, кажу: слухайте, а тривога навчальна? Вони кажуть: ти серйозно, війна на вулиці, яка навчальна тривога? Це тривога, всі в укриття. Ну, так от змінилося наше життя буквально, не знаю, так якось день, він ніби пам'ятаю сумбурно, але цей момент, коли от ти, от, коли таке розуміння просто так крапкою прийшло до тебе, що от, ну, все, це війна, назад немає.
Ну і тисячі машин було, які виїжджали. Я пригадую, що на Західний полюс...
Заправки, машини.
Я легко доїхав, то рідко буває. А на Західний полюс так легенько приїхав, бо всі на виїзді були, всі їхали на виїзд з міста.
І, ну, там, готівка, банкомати не працювали, ну, одним словом. Так, це був, але минув рік, ми навчилися жити в нових реаліях.
Проте для нашого сусіда, який би краще не був сусідом, якби дати такі вони, не знаю, вони чогось люблять, вони, напевно, нумерологією захоплюються, хоча кажуть, що християни. Рік повномасштабної війни вони зазвичай до якихось дат приурочують якісь обстріли. Очікується, ну, про це нам вже говорять неодноразово, і ми самі розуміли, що так просто це не минеться. Очікується нова хвиля масованих атак. Які особливі заходи безпеки заплановані в місті?
Ну, треба реагувати на повітряні тривоги і перевели школи на онлайн режим, була рекомендація Міністерства освіти, але ми ще до рекомендації Міністерства освіти прийняли рішення краще перестрахуватися і на онлайн перевести. Ну і крім того, ми обмежили всі якісь масові заходи 23-24 числа. Ну і нагадую, 24 лютого це день жалоби і день посту оголосила наша церква, тому це теж треба зважати. Тому максимально бути уважним, реагувати на повітряні тривоги, але я вірю в те, що все буде гаразд і нічого там ворог. Та є різні там інформація, в тому числі публічно у виступі наших керівників. Та там сьогодні читаю зранку Буданова про те, що він каже, що
Готова допомогти Шойгу вийти з незручної ситуації. Я теж читала. Це так посміхнуло.
Ні, що очікується, типу, обстріл 23-24, але він буде як зазвичай, тому це десь отака інформація була. Тому, але треба бути уважним і максимально в ці дні бути обережним.
Ну, тобто, якщо кажуть іти в укриття, то треба йти в укриття. Лютий у нас взагалі-то такий на сумні дати багатий, тому що і в 2014 році лютий у нас також був дуже-дуже важкий, тому що Герої Небесної Сотні у нас тоді з'явилися, люди, які віддали своє життя за незалежність України. Цього року вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні вперше вручали відзнаки «Зміни світ на краще» імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Кого нагороджували і як народилася ідея цієї відзнаки?
Народилася разом з родиною, тому що Роман Гурик був молодим хлопцем, який мав багато мрій. Родина захотіла, щоб ми таку нагороду зробили для увіковічнення пам'яті Романа Гурика і нагороджувати талановитих дітей, молодь до 35 років, які мають здобутки в різних сферах, там, Це може бути фізика, математика, астрономія, це може бути якісь волонтерські проекти і багато чого іншого. Тому цією нагородою ми нагородили 14 осіб цього року. І так символічно ми це робили в укритті, тому що була повітряна тривога в укритті нашого драматичного театру. Так. І хочемо відзначати тих молодих людей, які вносять вклад в розвиток міста Франківська і нашої держави. Тому вперше дійсно пом'янули пам'ять молитвою цими нагородами. На моє переконання, саме війна розпочалася з Москвою 20 лютого 2014 року, саме з розстрілу Небесної Сотні, бо, очевидно, без руки Москви тоді не обійшлося. І мені здається, що саме от 20 лютого це є дата початку московсько-української війни. Та ми говоримо там 24 лютого це повномасштабної війни, але насправді війна почалася 20 лютого 2014 року.
Ну, після цього потім пішов Крим, анексія Криму, Донбас і все решта.
Після цього пішов анексія Криму, і, тобто, Тобто, умовно кажучи, оця дата, вона є такою, якби, датою в новітньої історії, коли дійсно почалась московсько-українська війна. І просто є етапи цієї боротьби.
Про допомогу, от ви казали, що нагородження буде і волонтерам. Волонтери зараз працюють, і мені здається, що волонтерський рух навіть не зменшується, а посилюється. Як щодо волонтерської допомоги з-за кордону партнерів і друзів? Знаю, нещодавно була історія, що коли прийшли працівники виконкому, а там автобус стоїть німецький. Кажуть, забирайте це все вам. Я про німецький автобус.
Ну, було таке, дійсно, правда, по документах цей автобус належить Вінницькій районній державній адміністрації. Тобто,
Не доїхав?
ні, він є і, в принципі, ну, це такий добрий, але мусить бути папері добре оформлені. Але є інші факти, це те, що інші німецькі міста нам досить сильно допомагають. І, зокрема, нещодавно нам два автобуси передало німецьке місто. Вірніше, ми їх купили за 1 євро. Тобто, тому що по нашому законодавству подаровані автобуси, вони не можуть бути, якщо це як благодійна допомога, вони не можуть їздити на маршрутах. І тому ми з німецькими партнерами домовилися, що ми купляємо їх за символічну ціну в 1 євро для того, щоб розмитнити і для того, щоб вони могли їздити на маршрутах міста Івано-Франківська. Ну, на жаль, таке в нас законодавство, та, і ніхто не хоче змінювати. Хоча це дурня повна, тому що комунальне підприємство, якби, мало би право використовувати всю гуманітарну допомогу на
Потреби міста.
На потреби міста. Отже, нам подарував, верніше, продав за 1 євро місто Брауншвейг з німецького міста. Тобто це хороші автобуси. Ну, для нас дуже важливо, щоб це не просто були автобуси, а щоб вони відповідали і певним вимогам. Тому ці автобуси, які передані, це Євро 5, що є дуже добре. І вони до 10 років мають 85 пасажирських місць, 36 сидячих. І ці автобуси ми, скажімо, зможемо після помалювання зможемо випустити на маршрут. Крім того, ми ще домовилися ще про 3 автобуси. Теж будемо купляти поза 1 євро і взагалі працюємо над комунальною технікою, допомогою міст і інших партнерів. Тому навіть таким способом збільшуємо кількість комунального транспорту. Хоча зразу хочу сказати, що комунальне підприємство також займається іншою допомогою, в тому числі допомогою нашим військовим. Тому десь і в цьому напрямку нам приходиться перекривати частину транспорту. Тому ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, тому що це не перша така допомога. Вже був ще до того подарований один автобус. Також вишки були подаровані для комунального підприємства «Електротранс», сміттєвоз був подарований. Тобто ми бачимо, що є така системна співпраця і системний, ну, скажімо, розвиток наших стосунків. Ми очікуємо на березень місяць, кінець березня, початок квітня декілька делегацій німецьких міст на чолі з бургомістрами, тобто керівниками цих міст, підписання партнерських угод. Ну, зокрема, вже мінімум одна угода буде підписана, це з містом Потсдам, біля Берліну є таке місто. І також ми плануємо, у нас сьогодні є 11 міст, з якими ми співпрацюємо в Німеччині. Ну, крім того, не забуваємо про польські міста, інші міста. Тому допомога, можливо, чуть-чуть зменшилась, немає того, як це було в лютому березні, що там фури їх приїжджали, та, але вона стала більш цільовішою, більш такою довготривалішою допомогою.
Адресною, я б сказала, стала така допомога. Про адресну допомогу давайте нагадаємо, що у нас працює логістичний центр, який завершує сьогодні збір, так?
Так, сьогодні до 16-ї, до 15-ї ще можна принести посилки, будь ласка, приносіть.
Куди поїдуть ці посилки зараз?
Сьогодні це Харківський, Запорізький та Донецький напрямки. Ну, тобто основні напрямки, де зараз тривають бойові дії, де є івано-франківці. Так? Тому можна передати до 100 кілограм, на коробці треба вказувати два контактних номер телефону. Ну і звертаю увагу, жодного алкоголю чи наркотичних речовин в в цих коробках не може бути.
Давайте поговоримо про медицину і про те, що відбуваються ремонти. Я читала, що проводяться ремонти в медичних закладах міста, про це, в принципі, і засоби масової інформації писали, і знімали так само. Що відбувається зараз в пологовому будинку і міській центральній лікарні?
У пологовому ми третій поверх повністю палати робимо. Там. Тобто зараз половину третього поверха ми перекрили, робимо ремонт. Потім ми, відремонтувавши половину третього поверха, туди перемістимо породілля, а другу частину теж відремонтуємо.
Породіль?
Тобто зараз завдання стоїть третій поверх повністю відремонтувати, щоб були сучасні палати з туалетом, з усіма умовами. Так. Тому третій поверх ми зараз ремонтуємо активно.
Центральна міська лікарня, що відбувається там?
Центральний хірургічний відділ ремонтується.
Хірургія.
У нас дещо там є певна трудність, тому що ми багато надаємо ще й допомоги військовослужбовцям, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо роботи, і тому зараз ремонтується хірургічний відділ, де теж дуже багато, ну, скажімо, операцій проводить. Паралельно ми доремонтовуємо кардіологічне відділення. Тобто стараємося все рівно, щоб наш медичний заклад ставав нормальним, щоб були нормальні палати, нормальні умови для людей. І для лікарів, тому що,
А як кажуть, ковід повернувся до нас знову. Да, якось він так хвилями, то спочатку перед Новим роком, тепер зараз знову.
ну, справді є.
Як ситуація в місті?
Дивіться, ситуація така, що йде зростання ГРВІ, йде зростання ковіду. Ну, це зумовлено, перший період такий, друге, діти пішли до школи. І тому
Перехресно.
передавання цих. Ми єдине, що надіємося, що все-таки воно не зросте до епідемічної ситуації.
Угу.
Я вважаю, що ми би зараз мали таку катастрофічну ситуацію, якщо б діти, наприклад, вийшли в 20-х числах січня навчатися. А так як ми вийшли, ну, скажімо, пізніше, це нам дає можливість, ну, десь якось пройти цей пік захворюваності з меншими втратами.
Втратами.
Та. Але все рівно є захворюваність, є ріст. Тобто ми спостерігаємо ріст і потрібно бути безпечним.
Про тепло.
Угу.
Недавно ви анонсували, що абоненти СТЕКу отримають можливість перейти на індивідуальне опалення. Як вони мають це зробити і чому от ви прийняли таке рішення?
Ну, неможливість. Ми бачимо, що навіть за цей тиждень, наприклад, там в деяких будинках 3-4 доби немає тепла. Та? Неможливість надати якісну допомогу, крім того, це приватник. Тому ми прийняли рішення, будемо давати цільову допомогу. На жаль, тільки для тих мешканців, які обслуговуються цією котельнею на індустріальній.
При певних умовах, тобто там треба виконати умови, кожен мешканець отримує від нас матеріальну допомогу в сумі 50 тисяч гривень на перехід на індивідуальне опалення. Це не тільки на котел, це в тому числі і на мережі, ну, на те, щоб там заплатити газовикам за там, чи проект, чи там та найбільша стаття витрат — це газовики.
На послуги. Угу. Це найбільша стаття витрат.
Тому у нас немає іншої можливості, як ну, наступний сезон ряд будинків ми не зможемо подати тепло. Тому буквально на найближчій сесії буде ухвалене рішення про неможливість. Таке рішення вже ухвалюють в інших містах, в Дніпрі, наприклад, про неможливість надання тепла. Ну і відповідно ми будемо протягом цього періоду часу, дуже мало часу, людям давати кошти, допомагати для того, щоб перейти на індивідуальне опалення. Це райони Бандери, це райони Коновальця, це райони Сахарова, тобто всі, хто належить до котельні індустріальної. Ну і паралельно ми прописали ті котельні, які ми змушені будемо збудувати для наших закладів освіти в першу чергу. Тому теж ми прописали ту роботу. Тому достатньо колосальна така робота перед нами очікується. Ну, на жаль, ми змушені це робити навіть в час війни, тому що іншого шляху немає. Тому що ми себе дуримо, постійно є пориви, постійно мережі в дуже поганому стані, втрати величезні, і люди, головне, без тепла, без послуг.
Про матеріальну допомогу. До річниці повномасштабного вторгнення ви також започаткували, ну, місто започаткувало допомогу тим, хто постраждав від цієї війни, маю на увазі військовослужбовців.
Угу.
Який розмір цієї допомоги буде і де можна оформити цю допомогу?
В будь-якому ЦНАПі або через сайт ЦНАПів.UA. Це допомога для всіх поранених в розмірі 20 тисяч гривень. Одноразова така допомога. Ми маємо певний перелік список людей, які вже отримали там від 10 і більше, тобто раніше, тому що ця програма діє.
Угу.
Але всі, хто був протягом цього року поранений або отримав інвалідність внаслідок війни, отримають допомогу в розмірі 20 тисяч гривень. Тобто потрібно подати заяву в ЦНАП. Також потрібно подати копію довідки, наприклад, МСЕКу, але за наявності, або посвідчення особи з інвалідністю, копію документу відповідного медичного закладу, що підтверджує отримання поранення, контузії чи каліцтва, ну і копія документа про безпосередню участь в бойових діях, і реквізити рахунку.
Інвалідності.
І на цей рахунок ми перерахуємо кошти.
Так, я бачу, що у нас вже час добігає кінця. На завершення нашого ефіру ще кілька слів. Скажіть, будь ласка, про ініціативу коворкінгу швейної майстерні. Вона відкрилася, хто туди може прийти і що може там робити?
Туди можуть прийти, ну, по-перше, є курси для дітей, тобто які можуть вчитися цій швейній
Майстерно.
майстерності. А також можуть прийти будь-які, але попередньо записавшись, будь-які мешканці нашої громади, також внутрішньо переміщені особи, які хочуть попрацювати на цьому обладнанні. Але є певний графік. Цей центр знаходиться на вулиці Вовчинецькій в кінці, напроти Позитрону, в нашому клубі «Прометей».
Ну що ж, дякую вам за те, що до нас завітали. На завершення побажання всім слухачам Західного полюсу. Традиційні.
Всім нам перемоги і будьмо уважні.
Будьмо уважні, тому що, так сказав очільник міста, він готується до того, аби убезпечити місто від всіляких негараздів. Ну, а нагадаю, що наступного четверга будуть нові запитання і нові відповіді. Залишайтесь з нами.